Рогатин плодовий і медовий. Саме так назвали спеціалізовану просвітницьку виставку ярмарок, що проходила на центральній площі Рогатина. Виставку, у якій взяли участь представники кількох районів області, організувала районна громадська організація «Рада жінок «Єдність».
Досвід у новоствореної Рогатинської районної організації «Рада жінок «Єдність» у проведенні ярмарків уже є. Тому у неділю спеціалізовану просвітницьку виставку ярмарок «Рогатин плодовий і медовий», котру організувала Рада жінок «Єдність», рогатинці відвідали залюбки. Її метою було підтримати місцевого товаровиробника.
Приїхавши в Рогатин, я побачила, що дуже багато людей є талановитих, але вони бояться і дуже якби не хочуть ризикувати почати свою справу. Тому я вирішила, що треба об'єднати тих людей, які вміють щось робити, які роблять своїми руками добрі справи. І сьогодні ця виставка називається просвітницькою, тому що всі люди, які прийшли на виставку і мають зацікавлення до того чи іншого фаху, а в нас є виноградарі, пасічники, винороби, сировари. І ви можете підійти до любого з цих представників і запитатися, як це робити. І не бійтеся. Я думаю, що тільки доброзичливе відношення один до одного, тільки допомога один одному допоможе нам створити сильну, міцну державу.
Свою продукцію представила гільдія медоварів України та братство карпатських бджолярів, яке очолює Володимир Кліщ. Були тут медовари з різних районів Прикарпаття та Закарпатської області. Тлумацький, Косівський, Долинський та інші райони представляли дерев'яний посуд, гончарство, шерстяні вироби, смачну бринзу та інше. Цікавими були майстер-класи клубу виноградарів Прикарпаття. Вони пропонували саджанці винограду, вино, демонстрували рогатинцям, що і в наших кліматичних умовах можна успішно вирощувати виноград. Привертав увагу Центр здоров'я розкриття особистості «Берегиня», який пропонував органічне харчування для людей. Крім гостей, свою власну продукцію пропонували й рогатинці. Привітали учасників просвітницької виставки ярмарку керівники району та міста, голова держадміністрації Володимир Паньківський, голова районної ради Володимир Штогрин та міський голова Володимир Гусак. А учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 підготували програму про розвиток народної торгівлі на Рогатинщині.
Чим ми більше займаємося чимось таким, що приносить прибуток, як і для нас, так і для нашої держави, це є досить комфортно, досить таке перспективно і фінансово стабільно. Розвиток економіки, він завжди повинен йти від нас, від людей, від нашої ініціативи, від кожного підприємця, від кожної людини.
Яка щось може робити і може внести свій вклад в розвиток нашої державності.
Рада жінок «Єдність», організувавши просвітницьку виставку ярмарок, показала, що потрібно не боятися починати свій бізнес, якщо є руки і вміння. Частина підприємців кошти, виручені на ярмарку, віддали на потребу воїнів у зоні АТО. Було закуплено термобілизну. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.